На жаль, ми маємо сьогодні 4 обстріли по місту Харкова. Це Новобаварський, Немишлянський райони і два влучання було зафіксовано в Основ'янському районі міста Харкова. На теперішню годину ми маємо 10 приватних будинків, які пошкоджені. Крім цього, звернулося за медичною допомогою 7 осіб, серед яких 4 дитини. Це гостра реакція на стрес. Зараз працюють наші комунальні служби для того, щоб усунути все це, що накоїв російський агресор. Перш за все, це вибите вікна і потрапляння було осколків в дахи приватних будинків. Зранку будемо усунути всі ці руйнації.
Ігор Олександрович, а скажіть, будь ласка, можливо, тут є якісь військові об'єкти?
Ні, хочу сказати, що тут нема жодного військового об'єкта. Це таке селище, яке тут люди, які ще недавно зробили ремонти, крім цього, побудували будинки, є недобудовані будинки і будинки, які побудовані вже декілька років тому.